Коли людина народжується на цей світ, вона почуває себе абсолютно вільно <laughs> і легко. І здавалося, що нічого не заважає їй, щоб пройти <laughs> це життя так само в легкості і в радості. <laughs> Але протягом цілого життя появляються різні складнощі і випробування, які затягують тебе, наче в справжній вир і лабіринт випробувань. І якщо ти не можеш вибратися з цього лабіринту, і ти так само опинився в ньому, то приходь сьогодні на зустріч і дізнаєшся, як вийти з цього лабіринту.
Друзі, хочу почати з того отривка, який був з початку сьогоднішнього дня. Почуйте, будь ласка, що Бог каже в Діях 17 розділі 26 і 27 вірш. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть. Бо ж недалеко Він від кожного з нас. Я думаю, що ніхто не буде зі мною суперечатись, якщо я скажу, що найближче, що є у людини, це її внутрішній світ. І зазвичай він велика частина цього внутрішнього світу – це почуття та емоції. І велика кількість людей, в принципі, вона так і живе просто в цьому внутрішньому світі, і вона повністю сфокусована на своїх почуттях і емоціях. Як ви думаєте, якщо людина повністю сфокусована на своїх почуттях та емоціях, чи бачить вона, що коїться навколо? Звісно, бо коли людина сфокусована на чомусь одному, то вона те й бачить. От, а насправді світ, він набагато більший. От, і якщо ми будемо дивитись, да, всередину себе або собі під ноги, то кожен раз, коли ми будемо втикатись в стіну, для нас це буде несподіванка.
А щоб цього не відбулося, треба дивитись навколо, треба дивитись на світ, який створений Богом. Бо він яскравий, він чудовий, він безмежний. І він створений саме для нас, саме для того, щоб ми це побачили, щоб ми шукали Бога. І цей уривок, він каже, що він недалеко від кожного з нас. От, і це 100% так. Да, для того, щоб усвідомлювати, куди ми йдемо, нам потрібно подивитись навколо, дивитись на яркий світ, який Бог створив. І нехай цей табір, він стане саме таким часом. Кожного дня я дуже прошу вас, щоб ви дуже уважно прислухались до того, що буде казати вам саме Бог через своє слово. Тому що саме цей табір, він день від дня, тема буде змінюватись, але ж все це буде про одне. Про те, як знайти вірний шлях в цьому всесвіті. Да? Коли ми сфокусовані самі на собі, як нам подивитись навколо, як нам знайти друзів, як нам знайти тих людей, які стануть найдорожчими в нашому житті. Може. От, як навчитись приймати правильні рішення, як навчитись дослухатись один до одного. І саме в цьому таборі я дуже прошу вас, щоб, що нам може завадити зробити цей лагерь, таким просто супер-суперським? Чи будемо ми, не знаю, хто знає, що таке крінж? <laughs> А давайте цей табір буде безкрінжовою зоною. Ну, тобто, в межах, звісно, що якихось, таких рамок, прилічій, да? Але ж саме от така штука, яка заважає нам відразу включитись в якийсь двіж. Да? Я розкачаюсь, я чуть-чуть, я трошки почекаю, я цей день проживу так, трошки так відсторонено, я подивлюсь, що буде далі. Давайте цього не буде. Давайте просто з першого дня. У нас, чесно кажучи, в цьому таборі не так багато часу, щоб його марнувати на те, щоб чогось там, не знаю, якихось вигаданих речей соромитись, чи думати про те, що хтось про тебе подумає, чи щось таке. Ну, ви знаєте, про що я. От, а ще декілька речей. Чи маємо ми підлаштовуватись під світ? Може, в яких речах і так, але ж, чесно кажучи, якщо ми побачимо, яким Бог задумав цей світ, якщо ми усвідомимо своє місце в цьому світі, 100% нам не треба буде підлаштовуватись, бо Бог настільки гармонійно все зробив, що нам просто потрібно зрозуміти, де саме ми маємо бути, що саме Він для нас приготував і задумав. І якщо ми це усвідомимо і знайдемо саме цей вихід з лабіринту, знайдемо таку форму існування, яку для нас приготував саме Творець цього всесвіту, ми будемо 100% щасливими людьми, ми не будемо нічого боятись, ми не будемо нічого стидатись, тому що ми будемо робити саме те, що Він для нас приготував. Ось. Так. Остання річ, що я хотів сказати. Від нас саме залежить, яким буде цей табір. Да? І наскільки ми будемо направлені, да, не всередину себе, а навколо. Наскільки ми будемо допомагати один одному, наскільки ми будемо підтримувати один одного і саме створювати ту атмосферу, яка запам'ятається не просто на наступний рік, да, до <laughs> наступного табору хтось поїде, може хтось вже буде достатньо дорослий, щоб не їхати в цей табір, і це шкода, чесно кажучи. От, 100% я вам кажу, якщо ми будемо підтримувати один одного, якщо ми будемо віддавати все серце для того, щоб створити класну, дружню атмосферу, сповнену любові, такою, як Ісус нас вчить любити, ми 100% всі разом навчимося чомусь дуже особливому в цьому в таборі, а також ці навички, да, підтримувати один одного, допомагати один одному, знадобляться нам для того, щоб, коли цей табір закінчиться, частинку з цієї атмосфери перенести в своє життя і створити навколо себе. Такий самий табір, може, це буде не так багато людей, але це будуть 100% ваші друзі, люди, яких ви будете любити. Зрозуміло? Це все. Дуже дякую.